Шпигунські пристрасті у самому серці Європи. Затримано ще двох осіб, яких підозрюють у зборі секретної інформації на території країни. Дипломатичний пазл Київ-Варшава. Коли польський президент має відвідати Україну? І безплатний листопад у Польщі – місяць, коли замки відкривають свої двері. Про це все сьогодні. Польське радіо для України, Анна Львова. Вітаю! Схоже, шпигунські пристрасті у Центральній Європі лише розгоряються, на жаль. Польща знову гримить затриманнями. Цього разу двоє українців опинилися під підозрою у тому, що вони збирали дані про військовослужбовців і стратегічні об'єкти на території країни. І увага, на користь іноземної розвідки. Чия саме це розвідка, міністр Томаш Сімоняк прямо ж не назвав, але контекст говорить сам за себе. Міністр, виступаючи двадцять сьомого жовтня, заявив, що спостерігається активізація диверсійної діяльності на території країни. Іншими словами, хтось дуже активно нишпорить біля військових баз і об'єктів, пов'язаних із допомогою Україні. За даними польської спецслужби, затримані двоє українців. Вони мають тридцять два і тридцять чотири років. Їх затримали у місті Катовіце ще чотирнадцятого жовтня. Кажуть, що хлопці нібито придивлялися до польських військових та об'єктів, які підтримують Збройні сили України. Але це лише частина великої історії. Минулого тижня Польща та Румунія вже затримали вісьмох підозрюваних у диверсійній діяльності. Серед них загадковий Данило Г., який, за версією слідства, діяв не сам, а за завданням російських спецслужб. Його, до речі, заарештували у Білій Підляській, а румунські колеги одночасно взяли ще двох його спільників. Раніше прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск особисто підтверджував інформацію, що спецслужби не дрімають і працюють активно. Агентство внутрішньої безпеки країни разом із партнерами провело масштабну операцію. Вісім осіб було затримано у різних куточках країни. Підозра – підготовка до диверсії. Польща, схоже, переходить у такий режим повної пильності. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. На лінії Київ-Варшава знову заговорили про візити, протоколи і дипломатичні нюанси, які часом важливіші за самі слова. Українська сторона, за словами посла Василя Боднара, запропонувала декілька можливих дат для приїзду президента Польщі Кароля Навроцького до Києва. І увага, жодного «ні» від Варшави не пролунало. Також з'явилася інформація про те, що Марчин Пшидач, очільник Бюро міжнародної політики при президенті Польщі, сказав, що якщо Зеленський хоче зустрічі, то хай приїжджає до Варшави. Це його цитата. Посол Боднар, своєю чергою, відреагував дипломатично на ці слова і помітно здивувався. Мовляв, дивно чути про неможливість такого візиту, адже це звичайна міжнародна практика, коли новообраний президент країни спершу приїжджає до сусідньої.
Поки сторони чемно обмінюються заявами, усі чекають на крок, який знову має підтвердити те, що попри складні моменти Київ і Варшава залишаються союзниками, яких об'єднує не лише політика, але й спільна історія, і також спільна загроза з боку Російської Федерації. Що ви думаєте, коли польський президент може вирушити до Києва? Напишіть в коментарях. У листопаді Польща знову запрошує у подорож у часі. Стартує щорічна акція «Безплатний листопад» у королівських резиденціях. Впродовж усього місяця усі охочі зможуть безплатно відвідати замки, палаци і музеї у Варшаві, а також і у Кракові. Програма започаткована Міністерством культури та національної спадщини Польщі, започаткована у дві тисячі дванадцятому році і має на меті популяризацію історії і мистецтва серед туристів і також і місцевих мешканців. Цьогоріч безплатно можна буде побачити серед іншого королівські лазєнки, королівський замок у Варшаві, палац у Вілянові та Вавельський замок у Кракові. У кожному із них будуть організовувати виставки, екскурсії і культурні події, які дозволяють відчути дух польської королівської спадщини. Ця акція триватиме з третього до тридцятого листопада. Історія ще ніколи не була такою доступною, тож якщо у вас є можливість, скористайтеся.